Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Сьогодні в нас е, чергове засідання. Е, Кворум для проведення виконавчого комітету є. На порядку денному в нас одинадцять питань. Всіх на руках є, всі ознайомлені. Тому прошу перейти до розгляду питань на порядку денному перше.
Доброго дня. Виноситься питання про надання Вахніцькому Давіду Юрійовичу дві тисячі п'ятнадцятого року народження статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Керуючись статтею тридцять чотири, сорок, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самовряду- самоврядування в Україні, статтею п'ять Закону України про охорону дитинства, статтею один, п'ять, одинадцять Закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, порядком провадження органами опіки та піклування діяльності, пов'язаної із захистом прав дитини, затвердженого постановою Кабінету міністрів України питання діяльності органів опіки та піклування, пов'язаної із захистом прав дитини номер вісімсот шістдесят шість, з метою захисту прав та інтересів дитини Вахніцького Давида Юрійовича нуль сьомого дванадцятого двадцять п'ятого року народження у зв'язку з дві тисячі п'ятнадцятого року народження, у зв'язку з тим, що мама Вахніцька Ганна Сергіївна перебуває в місцях позбавлення волі, е, батько Вахніцький Юрій Сергійович перебуває у місцях позбавлення волі, виконавчий комітет Швайківської сільської ради просить е, надати Вахніцькому Давиду Юрійовичу <clears throat> е, статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Контроль за виконання даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Вадима Грушевського. Прошу проголосувати. Виносилось питання на комісію. Комісія е, проголос- проголосували надати дитині статусу в зв'язку з тим, що батьки його е, знаходяться в місцях позбавлення волі. І це автоматично ми маємо дати дитині статус позбавлення батьківського піклування.
Чи є якісь питання? Немає, тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного.
Е, Дякую. Е, Наступне питання про призначення Богдан Світлани Анатоліївни піклувальником над дитиною, позбавленою батьківського піклування, Вахніцьким Давідом Юрійовичем. Е, Керуючись статтею тридцять чотири, сорок, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, статтею один, п'ять, одинадцять Закону України про забезпечення організаційно-правових умов, статтею двісті сорок чотири Сімейного кодексу України, порядком провадження е, органами опіки та піклування діяльності, пов'язаної із захистом прав дитини, затверджено постановою Кабінету міністрів України е, питання на діяльності органів опіки та піклування, пов'язаної з захистом прав дитини номер вісімсот шістдесят шість від е, двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі восьмого. Е, На підставі заяви Богдан Світлани Анатоліївни, жительки е, міста Бердичів, яка звернулася з проханням призначити її піклувальником над дитиною, позбавленою батьківського піклування, Вахніцьким Давідом Юрійовичем нуль сьомого дванадцятого п'ятнадцятого року народження, враховуючи висновок служби у справах дітей від двадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року, е, з метою поліпшення становища дитини, позбавленої батьківського піклування, виконавчий комітет Швайківської ради просить проголосувати і е, призначити Богдан Світлану Анатоліївну піклувальником над дитиною, позбавленою батьківського піклування, Вахніцьким Давідом Юрійовичем.
та над його житлом і майном. Контроль за виконання даного рішення покласти на заступника сільської голови з питань діяльності виконавчих органів вла- е, ради Вадима Крушевського. Прошу проголосувати.
Чи є питання? Немає.
Також виносимо питання на комісію. Комісія проголосувала надати бабусі опікунство над дитиною.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Е, Третє питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять другого е, про створення координаційної ради з питань гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі, протидії торгівлі людьми на території Швайківської сільської ради. Відпов- Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про, про, е, про запобігання та протидію домашньому насильству, про протидію торгівлі людьми, про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, Постанови Кабінету міністрів України двадцять другого серпня дві тисячі шістнадцятого року номер шістсот п'ятдесят вісім про е, затвердження порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, з метою коорди- координації зусиль щодо створення соціальних та економічних умов для належного функціонування та розвитку сім'ї, підвищення статусу жінок у суспільстві, утвердження рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, запобігання і протидії домашньому насильству, торгівлі людьми, виконавчий комітет Швайківської ради просить внести зміни до складу Координаційної ради з питань гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі, протидії торгівлі людьми на території Швайківської сільської ради, затвердженого рішенням виконавчого комітету Швайківської сільської ради від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять другого номер сто сорок сім про створення Координаційної ради з питань гендерної, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі, протидії торгівлі е, людьми на території Швайківської сільської ради, виклавши додаток один до доданого, е, доданого рішення у повній редакції, додається. Рішення е, виконавчого комітету Швайківської сільської ради від двадцять дев'ятого нуль третього двадцять четвертого року про внесення... Е, почекайте. А, да, да.
Зміни
Е, Вважати, вважати таким, що втратило чинність. Е, Контроль за виконання даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Вадима Крушевського. Е, До складу е, комісії е, входять наступні. Вадим Крушевський, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів е, ради, голова Координаційної ради. Альона Куць, завідувач служби у справах дітей Швайківської сільської ради, секретар ради. Наталія Войнівська, староста Швайківського старостинського округу, Ольга Гусар, секретар сільської, сільської ради, Жанна Карпенко, начальник відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму, Наталія Качнюк, староста Малосілківського старостинського округу, Е, Віталіна Качковська, прокурор Бердичівської окружної прокуратури за згодою, Олег Ковшиков, директор е, Швайківський Ц М П М С Д. Аліна Чумак, начальник відділу з питань соціального захисту населення, Ірина Мельничук, староста Мирославського старостинського округу, Кристина Ольховська, головний спеціаліст відділу з юридичних питань та земельних відносин апарату, Е, Тут е, поліцейський у нас буде, е, напевно, Коломієць, да, Олександр Коломієць, поліцейський офіцер Швайківської Райгородоцької громади.
Коломійця Олександр Вінценз Степанович.
Яна Рибачук, директор комунальної установи Центр соціального обслуговування надання соціальних послуг. Ірина Малай, начальник сектору ювенальної превенції Брюхівського Р В П, е, за згодою. Ольга Ясінська, староста Слободищанського старостинського округу, та Віта Ковтонюк, начальник відділу мобілізаційної роботи, надзвичайних ситуацій та цивільного захисту апарату. Прошу підтримати та проголосувати.
Чи є питання?
Внесення змін до Координаційної ради комісії.
Ой, тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, конфліктів Псюк Святославу Анатолійовичу, тринадцятого нуль сьомого двадцять першого року народження. На підставі заяви матері Псюк Оксани Олегівни, одинадцятого десятого дев'яносто шостого року народження, яка проживає за адресою вулиця Побережна, сто вісімдесят сім, село Мирославка, та враховуючи акт оцінки потреб сім'ї від нуль дев'ятого десятого двадцять п'ятого року, рішення комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Швайківської сільської ради, протокол номер вісім двадцять першого десятого двадцять п'ятого року, в зв'язку з тим, що батько дитини Псюк Анатолій Анатолійович тринадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження зник безвісти під час воєнних дій, що підтверджується витягом з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин номер двадцять двадцять чотири дріб двадцять один тринадцять чотирнадцять від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Виконавчий комітет Швайківської сільської ради просить надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Псюк Святославу Анатолійовичу.
Дане питання розглядалося.
Контроль за дане, за дане, до даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Вадима Трушевського. Прошу підтримати та проголосувати надати статус дитині, яка постраждала внаслідок воєнних дій.
Питання є? Ставлю на голосування.
І,
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
і аналогічне питання, це друга дитина цієї мами, яка звернулася, це Псюк Соломія Анатоліївна.
Дякую.
Також надати їй статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Питання аналогічне, точно таке саме, тому що це діти до однієї сім'ї.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Михайлівна, наступне питання.
Про затвердження порядку розподілу коштів місцевого бюджету на підготовку та реалізацію публічних інвестиційних проєктів та програм публічних інвестицій. Ви знаєте, що в цьому Році таке м, велося законодавство, що ми повинні були створити комісію, е, чи є в нас кошти, чи нема, чи будуть, але комісії повинні бути створені. І зараз наказом Міністерства фінансів від двадцять другого дев'ятого двадцять п'ятого року номер чотириста вісімдесят, річ постановами Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року номер п'ятсот двадцять сім рекомендовано створити е, власну нашу комісію, затвердити порядок, не комісію, а затвердити порядок розподілу коштів місцевого бюджету на підготовку та реалізацію публічних інвестиційних проєктів та програм публічних інвестицій Швайківської сільської територіальної громади. Даним порядком регламентовано основні критерії щодо розподілу публічних інвестицій в майбутньому періоду. Тобто, м, як визначати пріоритетність, що робити головним розпорядникам коштів, який повинен бути ступінь готовності, ну, що повинен робити відділ фінансів. Прошу затвердити порядок розподілу коштів, щоб в наступному двадцять шостому році ми використовували даний порядок при розподілі коштів. Прошу проголосувати.
Питання є? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Так, і наступне питання.
Наступне.
Ви знаєте, що кожний квартал відповідно до частини четвертої статті вісімдесятої Бюджетного кодексу України та двадцять шостої статті Закону України про місцеве самоврядування ми повинні затверджувати звіт про виконання бюджету. В даному випадку ми затверджуємо звіт про виконання бюджету Швайківської сільської територіальної громади. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року по доходах затверджується звіт в сумі сорок п'ять мільйонів чотириста вісімдесят тисяч сто тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. По видатках сорок чотири мільйони сто чотири тисячі дев'ятсот двадцять чотири гривні вісімдесят сім копійок. Даний звіт опублікований на нашому сайті, там є по функціях, якщо когось цікавить, то можете подивитися і ознайомитися. Я хочу сказати тільки, що ми виконали всі зобов'язання, ми виконали доходи на сто шість і шість відсотків, ми отримали базову освітню субвенцію, всі субвенції, які нам дала держава в повному обсязі. Перерахували міжбюджетні трансферти, які ми брали на себе зобов'язання також в повному обсязі, заробітну плату, енергоносії. Ми виплатили, утримали двісті п'ятнадцять штатних одиниць двадцяти п'яти установам і станом на перше десяте двадцять п'ятого року заборгованості у нас відсутня. Прошу затвердити звіт, прошу проголосувати.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання Кристина, будь ласка. Смірнова, по-моєму, так?
Чому перше?
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься питання про, про взяття на квартирний облік Смирнова Юрія Миколайовича. Відповідно до законодавства, розглянувши заяву та наданий належним чином пакет документів громадянина Смирнова Юрія Миколайовича щодо взяття на квартирний облік як ветерана війни, особи з інвалідністю третьої групи внаслідок війни, розглянувши пропозицію виконавчого комітету, пропонується взяти на квартирний облік на отримання житлового приміщення поза чергою громадянина Смирнова Юрія Миколайовича шістнадцятого нуль другого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, як ветерана, ветерана війни, особу з інвалідністю третьої групи внаслідок війни. Склад сім'ї одна особа, громадянин зареєстрований за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Слободище, вулиця Закузьмінка, сімдесят три. Згідно підпункту п'ять один пункту сорок шість правил взяття на квартирний облік, позачергові жилі приміщення надаються особам, які належать до осіб з інвалідністю внаслідок війни. Особи, зазначені у цьому підпункті, забезпечуються жилою площею протягом двох років з дня взяття на квартирний облік. Доручити відповідним службам Швайківської сільської ради внести відповідні дані у книгу обліку осіб, які перебувають на черзі на одержання жилих приміщень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Вадима Трушевського. Прошу прийняти до розгляду. Дане питання розглядалося на комісії житлових питань попередньо.
Чи є питання?
Чи є якісь питання, можливо?
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Мельничука Романа Васильовича. Відповідно до законодавства, розглянувши заяву та наданий належним чином пакет документів громадянина Мельничука Романа Васильовича, пропонується взяти на квартирний облік до першої черги на отримання житлового приміщення громадянина Мельничука Романа Васильовича двадцять дев'ятого дванадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, як ветерана війни, учасника бойових дій, а також взяти на квартирний облік його дружину Мельничук Ірину Миколаївну двадцять сьомого нуль восьмого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження та їх спільних дітей, сина Арсена двадцять сьомого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року народження та Макара вісімнадцятого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Склад сім'ї чотири особи, які зареєстровані та проживають за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Мирославка, вулиця Демчинська, двісті п'ятдесят вісім. Згідно підпункту чотири пункту сорок чотири правил взяття на квартирний облік, у першу чергу жилі приміщення надаються учасникам бойових дій та учасникам війни. Особи, зазначені у цьому підпункті, забезпечуються жилою площею протягом двох років з дня взяття на квартирний облік. Доручити відповідним службам Швайківської сільської ради внести відповідні дані у книгу обліку осіб, які перебувають на черзі на одержання жилих приміщень.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Вадима Трушевського. Питання також розглядалося попередньо на комісії. Прошу прийняти до розгляду. Є якісь питання, можливо?
Ставимо, ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Наголошую, Мельничук Ірина Миколаївна участі у голосуванні не бере, так як є конфлікт інтересів. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую. Наступне питання про постановку на квартирний та соціальний облік дитини, позбавленої батьківського піклування Пилипового Олександра Сергійовича. Відповідно до законодавства, враховуючи заяву та наданий належним чином пакет документів опікуна Козла Володимира Володимировича від шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року з метою забезпечення дитини, позбавленої батьківського піклування житлом, пропонується поставити на квартирний облік дитину, позбавлену батьківського піклування Пилипового Олександра Сергійовича двадцять нуль першого нуль другого дві тисячі восьмого року народження, народження, як дитину, позбавлену батьківського піклування, яка зареєстрована за адресою Житомирська область, Бродівський район, село Малосілка, вулиця Нижня Верховина, шістнадцять. Згідно підпункту три пункту сорок шість правил про взяття на квартирний облік, поза чергою жилі приміщення надаються дітям-сиротам та дітям, позбавленим піклування. Доручити відповідним службам Швайківської сільської ради внести відповідні дані у книгу обліку осіб, які перебувають на кварти-, на черзі на одержання жилих приміщень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Вадима Трушевського. Питання також розглядалося попередньо на комісії, прошу прийняти до розгляду. Якщо є якісь питання.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання, Жанна Євгенівна.
Про початок опалювального сезону. З метою забезпечення сталого проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років, відповідно до Закону України про житлово-комунальні послуги зі змінами, Закону України про теплопостачання зі змінами, спільного наказу Міністерства палива та енергетики України, Міністерства з питань житлово-комунального господарства України від десятого грудня дві тисячі восьмого року, керуючись статтею сорок другою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропонується таке рішення щодо виконавчого, виконавчого комітету Швайківської сільської ради. Ура-, перше. У разі пониження середньодобової температури зовнішнього повітря плюс вісім і нижче протягом трьох діб розпочати опалювання приміщень комунальних закладів та установ Швайківської сільської ради. Довести дане рішення до відома керівників комунальних закладів установ Швайківської сільської ради. Керівникам, е, комунальних закладів установ Швайківської сільської ради забезпечити економне використання енергоносіїв. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Вадима Трушевського.
Мгм. Чи є якісь питання? Немає. Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Питання, які виносилися на розгляд виконавчого комітету, розглянуто. Всім дякую.